Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всім доброго недільного ранку. Я надіюся, що всіх нічка пройшла спокійно, що всі повисипалися. І скажу вам, кавалерка, тако. Ми в неділю, я вам завжди то говорила, у нас завжди в неділю льоби, тобто вареники ліпимо. І ви, якщо сьогодні вихідні, маєте можливість, бажання, підіть до церкви, прийдіть з церкви, наліпіть собі вареники, сядьте всією сім'єю, поснідайте, пообідайте вареником і лягайте пупцем догори та й відпочивайте цілий Божий день. Тому що завтра понеділок, початок нового тижня, треба набратися сил. Ну, а кавалерка, ті люди, які сьогодні працюють, бо ви завжди пишете, як якесь свято, я всіх відправляю на роботу. Кавалерка, вам скажу таке, свято чи не свято, люди, коли працюють, вони все одно йдуть на роботу. Вони не скажуть, так, завтра свято, мене не буде, в магазині на роботу. Тому, кавалерочка, хочемо чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, ми сьогодні з Монікою вирішили, що за дуже швидко сніданки в готелях на відпочинку. Ми так з Монікою сказали, могли би до дванадцятої години навіть зробити сніданки. Бо знаєте, діти на відпочинку і взагалі вони люблять довше поспати. Якщо чесно, тут такий якийсь клімат, якесь повітря, що би тут сама довше спала. Ну, але сніданок з восьмої до десятої, тому треба швиденько йти снідати, потім вдіватися в купальники і йти на басейн. Тому що сьогодні у нас тут в Буковелі сонечко з самого ранку, і сьогодні передають двадцять шість градусів жари. Ну, а я, кавалерка, все як завжди, костюм жаточка, не треба, не треба ні прасувати, ні нічого, хоча відпарювач завжди їздить з нами. Віталій вдіти, я вдіта, Моніка вдіта, ми снідати, ну і заодно покажемо вам, що дають в нашому готелі. Як готель називається?
Континенталь.
Континенталь, бо ви питаєтеся, який готель, який готель? Готель Континенталь. Зараз...
Що ти там писала спа?
Та що та спа, курва, всюди пише на готель, Монька, що ти вигадуєш? Вона вчора їде, каже, Галя, я вже знаю, ми вже во наш готель. А я кажу, звідки? Ні, Віталій каже, що ти взяла? Каже, диви, пише спа. А Віталій каже, Моніка, та тут на кожному готелі пише спа. Просто на кожному готелі. Але в нас сьогодні, знаєте, кавалерка, такий план, що ми сьогодні будемо на е, басейні загоряти, плавати, та, Віталій?
Угу.
А десь година п'ята підемо в центр на лазанки.
Ти хотіла лазанки, так? І все, ми підемо на лазанки і будемо там лазити. Я з Монікою і з Віталіком. Подивимося, хто скорше бар'єр за скільки хвилин перейде. Я думаю, що Моніка з тим дуже швидко справиться, тому що вчора, коли були з Віталіком на Роденбані, чи Роденбан, то Моніка сказала, легкотня, каже, я би ще раз пішла.
Угу. Родельбан.
А Віталік кричав півдороги. Що він кричав? Висадіть мене, зупиніть. І я вчора, кавалерка, переконалася, що добре, що я на ту Францію не пішла. Тому що дівчата, жінки тако зупинялися, вони тако плакали, скажімо, тако просто плакали і казали, я більше туди не піду, я більше туди не піду. Тому зробила правильний висновок, що не пішла, але сьогодні підемо на лазанки. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хто сьогодні вихідний, не йде до роботи, відпочивайте. А ви, юна кавалерочка, не байдикуйте, йдіть собі погуляйте. Маму з татом сьогодні не трогайте, а наоборот, зробіть ще їм якусь каву, чай, принесіть в ліжко і кажіть, мама, тато, лежіть. А ми собі сьогодні ради дамо самі. Та й таке, кавалерка, ми снідати. Ну, кавалерка, ваші діти теж так само їдять рано.
Хліб з маслом.
Вона взагалі нічого не хоче їсти, але казала, що канапку з'їсть з яйцем і з сиром, і одна сосиска.
Угу.
Ну, подивимось. Сьогодні, до речі, на сніданок ось такі яйця смажені, салат з буряками, я любов, якісь ось такі, напевне, домашні ковбаски, я зрозуміла.
Угу.
І одно цей мій сніданок Моніки і Віталія. Віталій щось взагалі дуже скупувато, ну, але, але вже як є.
Та що хліб з маслом.
Так. І взяли собі кавун і бізе. Попробуємо. Так що, кавалерка, всім смачного.
Угу.
Ви знаєте, кавалерка, вже поснідали, а в нас басейн відкривається з десятої години. Ну і кожного дня в цьому готелі басейн чистять. Десь за двадцять десята починає, двадцять хвилин його чистять. І ми ще вийшли на двір, п'ємо каву, а Моніка вже все, йдемо, вже йдемо, бо то зараз будуть діти вже плакати. Пояснюю, кажу, десята година відкривають басейн, тебе швидше той дядя не пусти, кажу, тому що йому треба його гарно почистити, помити. Ну, якось з горем пополам вже Моніка з нами, знаєте, сидить, чекає, чекає, чекає. Потім...
Де то піде там позагоряє, то походить.
А я кажу, ні, я кажу до неї, іди позагоряй собі трошки, щоб ти загоріла. А вона каже до мене, хватить мені того загару, з Закарпаття приїхала, згоріла, зараз під оком щось мені вискочило. Ви, кавалерка, пишете, Щоб ячмінь перемотати ниткою, ще щось. Я би це зробила, але її просто немає. Немає. Але дивлюся, вже сходить ячмінь. Поки поїдемо додому, точно зійде ячмінь. І знаєте, кавалерочка, тут є одне но в тому готелі, що тут воду в номерах не дають. Тобто є кулер на, на поверсі кожному, і всі переважно набирають.
Угу. Поверсі.
Вчора ми йшли з Монікою, то один мужчина набирав дві бутилки води, тому що діти вони завжди п'ють.
Ну так.
Ну, а зараз мені перш ніж йти на е, загоряти, треба піти і купити воду.
Басейн.
Не їхати, зауважте, але піти. Йдемо загоряти, надіюся, сьогодні не згоримо. Ну, а як згоримо, сьогодні, зверніть увагу, температура на дворі двадцять шість градусів, а завтра дев'ятнадцять. Але я сказала Моніці і Віталіку, що завтра ми їдемо в Фоміча. Там дуже гарно. Це королева, коли ми були тут, вона нас завжди туди возила. Ну, Віталік вже подивився в інтернеті і каже, дійсно гарно, я би теж хотів туди поїхати. Ну, завтра їдемо туди, тому що погоди не буде, а там закриті басейни, сауни, ну там дуже класно, все кавалерка вам покаже.
Все, йдемо на басейн.
Так що йдемо на басейн, я йду в цьому, але купальник вдіваю. Моніка, купальник вділа?
Йдемо.
Вставай, халат. Вставай. То дитина, яка... Давай. То дитина, яка отако буде мусолити, вона вирішила, сьогодні йде з... мокрий. Вона вирішила, що сьогодні йде з розпущеним волоссям, тому що хвостиком воно дуже, дуже сильно путається. Але я вам, кавалерка, кажу тако, де діти, які мають довге волосся на басейні, це є мука. Скільки часу ми розчісуємо і сушимо волосся? Годину. Моніка перше казала, що хоче під каре, а я до неї вчора кажу, ти знаєш, є один мінус. Ми як будемо кудись їхати, ти мусиш підстригтися. А вона вже вчора йде, знаєш, що заливає? Ой, я не знаю, чи мені гарно буде, щоб я не була негарна, мені треба, щоб я гарна була. Ну, одним словом, якось так. Ти готова? Плаття беру з собою, бо будеш передіватися. І там, до речі, в ресторан не можна ходити в купальнику, а треба вдітим бути.
Угу.
Так що обідати сьогодні будемо тут, в номері. Давай тапки.